Дивіться, друзі,
Обезьяны у меня в школе.
ви привикли бачити мавпочок в клітці, а тут в них немає клітки. Дивіться, це мавпа-павук. Ось вони так гуляють. Дивіться. Дорослі, маленькі. О, файно як. Щось вони не поділили. Там ближче можна підійти. Дивіться, вода. Ну, тобто я навіть не бачу якоїсь такої загороди. Насправді, дивіться, дерева.
Они просто водой окружены.
Але вони по деревам можуть.
Они не запаркурят отсюда сюда.
Серіо? А мені кажется, так.
Мам, у них не настолько крепкие.